В сім'ї Кучерук поповнення. Найменшому члену родини Тимофію лише 3 дні, а він вже має документ, що засвідчує особу.
Дозвольте вручити вам свідоцтво про народження вашої дитинки як перший документ, визнаний державою. Вітаю вас! Це батькові.
Спасибо.
Спасибо. Дякую.
Не нужно было никуда ходить, собираться, тратить свое лишнее время.
Ініціатива реєструвати немовлят фактично одразу після народження належить Міністерству юстиції. Вінниця в числі інших 9 українських міст, де впровадили цю практику. Поки що фронт-офіс створили лише у пологовому будинку номер 2.
Самий кращий. Самий кращий пологовий будинок у місті Вінниці, тому другий.
За кілька днів свідоцтво про народження отримали вже шестеро малюків. В пологовому кажуть, така новація матусям сподобалась, однак є тут свої нюанси.
Проблема в тому, що протягом 2 днів треба дитині дати ім'я, а вони довго думають.
Для того, аби оформити заяву, потрібні лише ксерокопії та оригінали паспортів обох батьків. Їх в пологовому приймає юрист з 10 до 12 години. І вже за добу свідоцтво готове. Якщо ж все-таки не встигли, це можна зробити у РАЦСі з 9 до 17 щодня, окрім вихідних.
Спішать батьки, тому що є зацікавленість матеріальної допомоги. І от жінка ще тільки народила, а батько вже біжить з документами, каже: "Ой, я швидесенько, бо мені треба гроші вже отримувати".
Додаткову інформацію про реєстрацію дитини породілі можуть знайти в буклетах, які є у кожному пологовому відділенні. Вже за тиждень фронт-офіси запрацюють в усіх пологових будинках міста. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.